Акт довіри до полтавського виробника — це за 2 години до потягу на Київ поїсти на сніданок равликів. Як вам ідея? Виймаю. Виймаю, я це зроблю. Потяг дійсно о 9 ранку, зараз без 20 7. У мене є дві порції равликів. Ось отак вони виглядають. Бачите? Похоже, з кремчиком таким прямо ледь не на морозиво. Як приготувати ескарго? Уже цікаво. Це не равлики. Це не равлики, це ескарго. Відкрийте пакунок. Вийміть тарілку з ескарго. Щас, дівчатка. Откриваю обидва. Так. Так, виймаємо мушлі з ескарго. Щас. Дивіться. Ось. Равлики. О, соус, бачите, такий заморожений. Ну, в принципі, да, що я хотіла. Звісно ж, він буде заморожений, Таня. Виймаю мушлі обережно. Вийняла. Мушлі з соусом догори, щоб він не витік при нагріванні. Щас, почекайте. Соус догори, соус догори. Ось отак виглядає равлик з соусом. Часничком пахне. Ну, це різні соуси. Бачите, тут чотири різних соуси я спробую собі в дорогу. І тримайся, полтавська електричка, Інтерсіті. Я поїла равликів у дорогу. Це я жартую, нічого від равликів не буде. Це білок, я їх уже їла колись. Я була на фермі «Лісовий равлик», боже, я ж не розказала, десь з рік тому. Увліклась своїми равликами. «Лісовий равлик» – це сімейне фермерське господарство, де вирощують два види їстівних равликів: Helix asper maxima, моя латин мені в поміч, і Helix aspersa Müller, Мюллер, Штірліц. Наш нелегкий, проте цікавий шлях ми розпочали в 2019-му, да, і по цей день розвиваємось, удосконалюємось і стараємось бути кращим. Головна ціль – розвиток культури споживання локальної гастрономії і дати можливість відвідувачам доторкнутися і поринути в атмосферу Франції. Запрошуємо відвідати нашу ферму. Отут погано видно, але там у «Лісового равлика» у них дійсно ферма. У них є кафешка з літнім майданчиком, там і дитячим майданчиком, де можна це все поїсти. А є ще ферма, куди можна зайти, побачити равликів, там тобі їх посадять на руку, на обличчя. Це ж весь слиз, він корисний. В общем, я це все робила. А тепер я просто по спрощеному варіанту просто візьму і пожру равликів. Так, соусом догори. Попередньо розігріта на 200 духовка. Давай.